Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене! Багато хто кажуть про душу мою: йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зо святої Своєї гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене. І я не боюсь 10 тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословення.